Сьогодні ми проважаємо розвідника, солдата, дуже хорошого хлопця Юрченка Івана Олексійовича. Підписав контракт. Йому довірили розвідгрупу. Після деяких занять і навчань розвідному ділу він виводив свою групу, але вона попала під шквальний вогонь. І наш Ваня тривалий час знаходився на полі бою. Не змогли його одразу забрати. Потім все ж таки наші хлопці витягнули його. На жаль, він вже був неживий.